Доброго дня, друзі! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжую інформувати вас про ситуацію в столиці та дії міської влади. Ну, як завжди, ключове питання – захворювання киян, коронавірус. У Києві за минулу добу виявили 1374 хворих на коронавірус. 26 людей померли. Усього за період пандемії в столиці 1395 летальних випадків від коронавірусу. А підтверджених випадків захворювання на сьогодні вже 76 750. Серед тих, хто захворіли, 794 жінки віком від 18 до 92 років та 33 дівчинки від 1 до 17 років. А також 498 чоловіків віком від 18 до 85 років та 49 хлопчиків від 4 місяців до 16 років. Захворіло, зокрема, і 78 медиків. До лікарень столиці минулої доби госпіталізували 79 пацієнтів. Інші, хто захворіли, зараз знаходяться на самоізоляції під контролем лікарів. Одужали за добу 310 людей. Всього коронавірус подолали 24 585 мешканців нашого міста. Хотів би також озвучити по районам кількість випадків захворювання. В Дніпровському районі виявили 219 випадків, Солом'янському – 213, Голосіївському – 156. Хочу зазначити, що столиця перша за рівнем тестування на коронавірус, я це вже неодноразово говорив. І сьогодні цей показник у Києві становить 430 тестів на 100 тисяч населення. Це найвищий показник в Україні. Від початку пандемії в комунальних медзакладах і в лабораторному центрі дослідили понад 255 тисяч зразків біоматеріалу методом ПЛР. На виявлення антитіл і ІФА-тестів зробили вже 86 тисяч.
Роблять ПЛР та ІФА-тести також в приватних клініках та лабораторіях. Продовжують працювати у Києві мобільні бригади медиків, які забирають зразки біоматеріалу для дослідження у пацієнтів, якщо вони мають симптоми вдома. Від початку пандемії вони вже відібрали майже 155 тисяч зразків біоматеріалу для ПЛР-тестів. І наступна інформація: не зменшується, на жаль, в столиці кількість хворих, які потребують госпіталізації, і пацієнтів, які перебувають, на жаль, в важкому стані. Загалом в стаціонарах медзакладів міста лікуються сьогодні 2131 хворий на коронавірус, з них 19 дітей. 1158 пацієнтів, та інформація, яку я отримав, перебувають в важкому стані. Кисневу підтримку отримують 1401 людина і під апаратами штучної вентиляції легень знаходиться 31 хворий. Заповнюваність ліжок в наших медзакладах нашого міста майже 52%. Також важливе питання – навчальний процес. На сьогодні в місті зачинені на карантин 5 шкіл. На дистанційне навчання перевели 1171 клас у 287 школах. Усього хворих на коронавірус школярів в нашому місті майже 1400 і також хворіють понад 1000 педагогів, якщо чітко, 1060 педагогів хворіють. Через виявлені випадки вірусу тимчасово закрито 203 групи в 151 садочку. 9 садків повністю зачинені на карантин. Наповненість дітей в дитячих садках сьогодні понад 50%. Отака от статистика, яку я озвучую кожного дня, інформуючи киян про поточну ситуацію в подоланні викликів, які нам спричинила пандемія. І ще раз можу сказати, ми робимо все, що в наших силах для того, щоб надавати послуги, надавати допомогу кожному, хто потребує допомогу. І Багато що залежить від медиків, але найбільш всього, я ще раз хочу підкреслити, залежить від нас самих. Зараз я хотів би відповісти на питання від користувачів соцмереж, традиційно, які до нас приходять. Віктор, таке питання соцмереж. Віктор цікавиться. Були з родиною нещодавно у столичному зоопарку, враження приємне. Ну, це приємно чути, коли ми запускаємо наші об'єкти і вони позитивно сприймаються містянами. Так от, далі по питанню. Чи продовжать оновлення зоопарку наступного року? Приємно, ті об'єкти, які ми вводимо в експлуатацію, дійсно мають позитивний відгук від киян. І це наше завдання – робити все для того, щоб позитивно змінювати наше місто. Для того, щоб стандарти були європейськими, для того, щоб стандарти життя були набагато кращими. Незважаючи на те, що яким був складним цей рік, роботи з оновлення столичного зоопарку тривали. Я неодноразово звітував про роботи. Ми завершили першу чергу реконструкції, оновили, зробили дуже гарну нову вхідну групу до зоопарку. Приступили до наступної черги реконструкції. Зоопарк великий, я можу сказати, по площі він такий же самий, як зоопарк в Берліні, інші зоопарки. І завдяки тому, наскільки ми сил в цьому році вклали, зоопарк став найбільш привабливим, зручнішим, збільшилась кількість його відвідувачів. Я дуже радий цьому. Навіть під час пандемії, коли у нас критично зменшилось число туристів в нашому місті, зоопарк відвідується більше і більше людей. Цього року столичний зоопарк вже відвідали 532 тисячі гостей. Це на, до речі, 130 тисяч більше, ніж минулого року. І це гарний показник. Це показник того, що ми робимо правильно. І це значить, що цього року в зоопарку з'явилось чимале поповнення у 33 видів тварин, зокрема рідкісних, народилось потомство. Завдяки позитивним змінам, зокрема і щодо умов тримання тварин, Київський зоопарк відновив співпрацю з Європейською асоціацією зоопарків та акваріумів, з якої, я хочу нагадати, його виключили в 2007 році, та зараз ми продовжуємо, наш зоопарк продовжує співробітництво з іншими міжнародними організаціями.
На жаль, цієї зими в зв'язку з протиепідемічними заходами Київський зоопарк працює в режимі виключно парку з можливістю огляду тварин в вольєрах, відкритих вольєрах. Зимове приміщення зараз закрите, на жаль, ввиду ще раз з обмежені для відвідувачів. Зазначу, що цього року ми збудували, відкрили на території зоопарку новий сучасний паркінг. Я також звітував, на брифінгах показував, як він виглядає. На паркінг сучасний на 435 автівок. Тільки така статистика, тільки за два останніх місяці послугами зоопаркінгу скористувалось понад 10 тисяч автовласників. В основному це відвідувачі зоопарку дуже комфортно, коли ти приїжджаєш. Раніше вулиця Зоологічна була забита, проспект Перемоги також, автівки стояли де завгодно, порушуючи правила паркування, дорожнього руху. Зараз кожен відвідувач може приїхати на автівки, поставити автівку в паркінгу і безпосередньо купити квиток в паркінгі і з родиною, з дітьми вже відвідати зоопарк. А зараз я хотів би запропонувати коротке відео про те, як зараз зимує зоопарк та його мешканці. Будь ласка, відео.
Це дівчинка наша. Пері, сіаманг, людиноподібна мавпа.
Це в нас антилопа нільгау. Вони проживають в Індії. І в цьому році в нас народилася, як ми бачимо, малеча. Самка народжує зразу по двоє немовляток.
Зараз ми знаходимося біля групи котячих лемурів. У травні місяці самка ще народила нам одне дитинча. Сама народила, сама вигодувала, а зараз інші члени групи будуть цю дитину виховувати.
Що? Пора йти годувати?
Та, треба йти годувати цю малечу.
Хоча вже.
На жаль, мама народила, але таке в житті трапляється, що мама відмовляється від дитини, і тому ми забираємо на виховання.
Тобто зараз мама — це ви.
Ну, так.
Ну не плач, не плач. Все, зараз, зараз будемо їсти. Посидь. А так, іди мой, іди, Пері, іди. Ну, це ж маленьке дитя, воно ще тільки повзати починає. В коробці просто сидить, роздивляється, але дуже любить, щоб її носили. Вона її обнімає цю іграшку м'яку і засинає на неї. Поїла, тепер трошки ми пограємося і будемо спати.
Дуже приємно позитивні емоції з світу тварин, але хочу також зазначити, що цього року ми закінчили тільки першу чергу реконструкції Київського зоопарку, відновили озера, вхідну групу, побудували паркінг, а наступного року роботи з реконструкцією Київського зоопарку будуть продовжуватися. Це вся інформація на сьогодні. Я хотів вам подякувати за увагу. Будьте, будь ласка, свідомими та обережними. Бережіть, будь ласка, себе. Гарного дня бажаю вам. Будемо вас надалі інформувати.
Я являюсь рекордсменкой рекордов Гиннесса и рекордсменкой книги.